Кида снігом, кида білим снігом. Всі ліси, вкриває й поля. Так життя горлає хижим сміхом, скрізь брехня, прокляття короля. Зачаровані усі у темнім лісі, під гіпнозом все йдуть на смерть. І сміється блазень з хитрим лисом, віє злом, ковтає круговерть. Чути сміх з кривавими сльозами, шахраї і блазні на полях, все торгують душами з возами, сіють злом в розорених краях. За копійку душі забирають в цьому лісі й темному гаю, хижим страхом всіх вони лякають, хочуть вже долізти до раю. Вітром віє, стежки замітає те криваве, темне, темне зло. Та я вірю, сонечко здолає, врешті переможе і добро. У цьому страшному лісі, тобто світі, коли зло кожного дня наступає, і коли, здається, темрява ніколи не зникне, врешті-решт, я надіюся, що з'явиться таке довгоочікуване сонечко миру і врешті-решт скінчиться війна. А ті всі, хто розпочав цю війну, хто наживався на ній, неодмінно будуть покарані. Я впевнений, що Україна має вистоять і нарешті розквітнуть, так як і всі країни світу, які дотримуються добра, і жити в мирі і злагоді. Неодмінно сонечко України зійде. Як завжди, бажаю всім вам, друзі, віри, надії, любові, ангела-охоронця за спиною. Нехай Бог кожного і кожну з вас оберігає, оберігає наших захисників і захисниць, героїв. Молімося, хто чим може, допомагає. Нехай чим скоріше скінчиться ця кривава війна, і нехай зникнуть усі ті, хто розпочав її і наживається на ній. Ніколи не потрібно зачаровуватися владою і політикою, щоб потім ними не розчаровуватися. Тому не опускаймо руки, бути добру і з Богом.